Ну що, друзі, всім привіт! Ви на каналі PASHA ROTTOR. У нас кожен раз міняються пейзажі. Сьогодні у нас той випуск, який ви всі давно просили. Дуже багато в коментарях писали про те, що Паша, Карпати то була фігня, Паша то по лайту десь покатались там. Зроби щось нормальне. Вот, народ. Ми на нормальних трасах, ми в нормальному лісі. Зі мною сьогодні Діма Красач.
Сьогодні буде дуже лютий контент, двіж, буде регаловка, ну все прям. І перешкоди, і підйом ідуть.
Мені не, мені не казали, що буде регаловка.
Да. Але буде.
Дивіться, ми в гостях в Діми Красача. У нас є Rottor number one, чорний. Е, тут тільки два кілометри, тому я думаю, що я на ньому сильно гасити не буду, але є тестовий синій, на якому буде їхати Дімас. Я думаю, що він з нього просто всі кишки випере. Далі, з нами є Гіончик, пацики підмутились, є ковік, простий ковік і є ковіки подороже. Нам самим цікаво протестувати Rottor реально на гірках, реально в піску, в снігу, ви вже бачили, наприклад, там. Цікаво протестувати, як він виїжджає, як він виїжджає в порівнянні з іншими мотоциклами, схожими, чимось не схожими, але в більш-менш в одному ціновому, скажімо так, сегменті. І цікаво порівняти мотик за дві тисячі доларів там плюс-мінус, і цікаво там порівняти мотики за три плюс тисячі доларів, які вже там ідуть трошки в іншій ціновій категорії, і в принципі вони вже відносяться більш до профмотиків. Тому сьогодні ми катаємося, сьогодні ми получаємо фан, ми знімаємо класний відос, вам приємного перегляду і поїхали.
О, хорош! Оце було класно!
Ну що ти скажеш, давай.
Підвіску треба зажати, правда.
Ну але вообще глобально.
Але він такий м'якенький.
Він правда він прикольний.
Да, м'якенький, мені цікаво.
Він легкий, ти, ти коротше, на тупо на трьохколесному велику ним їдеш.
Я... <laughs> Ну, не те слово.
Стоять. Це вже вважається як за падіння.
Ні, не вважається. Ну нічого, зараз вкататися треба лише.
Нормальний в мене скіл?
Нормально?
Ну, не, не печальний прямо так.
Ні. Та в нас такі ж починали, у нас також зараз такі їздять, до речі.
Ні, я себе нормально чухаю, тобто я ще розумію, що я ще можу ще.
Зараз зробимо ще один стрибочок. Оп. І в управлінні дуже легше. Його керуєш як велосипеда. Треба сюди додати ще ширшого руля поміняти. Поїхали! <laughs> Паша мені поставив люту резину ззаді. Віто сім п'ять чотири. Без полоси, але гребе капець. І поставив буксатора, як я йому і казав, на задні колеса. Щоб не провернуло камеру і не вирвало соска.
Та на капот, бля!
Давай пробуй! <laughs> Ліс повалило.
Давай ти! Ти подожди!
А?
А ти ще раз вийдеш після цього?
Да. Я без розгону спробував.
Я ж бачив.
Перевертається.
А?
Перевертається.
Так з розгоном давай, і наперед чуть-чуть.
<laughs> Окей. Пробуємо. Треба цю попробувати. Хорошо?
Добрий день, дивіться, які Rottor горочки бере. Давай, цей, ми записуємо в цю, в нашу.
В TikTok?
Ні, в нашу.
А, в наш.
Там в тебе шістдесят два фаната.
Да.
<laughs>
Друзі, бачите, як їде?
Ми сьогодні теж, кстати, просто виїхали, поняв?
Задирається. Так добре насипає. Йо. Серйозно. Іду, іду. То було епічно. Було епічно. Давай, виїжджай потихеньку. Плавно. Оп, назад поїхав. Да, тут слизько. Чи би не була курва. Паша знову зараз буде пробувати. Хотів сказати, що там скидай, але переїхав. Вадим зараз пробує. О! Хорош! Більше газку. Оп. Переїхали. Паша нормально джазу дає так. Уху! Заїхав.
Без перемикань, ти гаси, ти динаміку втрачаєш. Діма його.
Поможіть! Пацани, ви просто бачите, що Дімон ділає на такому самому мотику, як і в мене. По-перше, в мене нема сильно сили, бо це перший виїзд осені нормальний такий. Карпати не рахуються, Карпати там ми просто помирали до всього. По-друге, у мене десь бенз, мабуть, лється зараз. По-третє, реально скіл рішає. Типа мотик, ми всі бачимо, що мотик просто... Мотик, блін, їде капець. Його хватає капець. Тут пісок, Дімон собі пяу і пішов. Так що, пацани, повишаємо скіл. Rottor, я ж кажу, Rottor це мотик, який і як перший нормальний, на ньому ти навчишся, і як другий, через те, що реально в ньому хватає тягла нормально. А тепер давайте бенз будемо економити. Він просто його не чувствує, я не розумію. Так, ну що, друзі, у нас міні-переривчик. Чесно, тяжко. Це перший виїзд, виходить. Тут пісок. Я завжди звик їздити по лісах, ну, більше по ґрунту. Тут реально мотики кидає. Ти більше їдеш там в стійці, ти ловиш його нормально, так, бо теж жопу підкидає через те, що воно ще й тут все мокре. Дивіться, оп. Оп, раз. Так що у нас такий привальчик. Тут дивіться, тут пацани якась є е, царь гора. <laughs> Ну, я її не бачив, пацки її всі знають. І ми тут їдемо по дорозі і весь час ставимо ставки. Пацани питають, типу, і, і скільки ставиш, чи він виїде, чи не виїде? Я кажу, ну, типа, а я ж її не бачив, як йому ставити. Кажу, ну, там процентів шістдесят-сімдесят, що він виїде. Ще дивлячись, типу, як Дімон тут його розсікає, то, ну, це капець, народ. Ви бачите, ви бачили, як там ригав ще, ну. Я навіть до половини не можу доїхати. При тому, що два мотика, вони одинакові. У нас і комплекція плюс-мінус там по висоті, ну, да? Плюс-мінус ми однакові, може там я на пару кілограм тяжчий. Ну, я думаю, що мотику це, в принципі, все рівно. Дімон другий раз на цьому мотику їде. Плюс ми бачимо то, що коли він приїжджав до нас тестувати його зимою, ну зараз теж зима, <laughs> коли в сніг, то ми там толком не їздили, там трошки проїхались, трошки там подрифтували, там пару раз навернулись, все ок. А тут, виходить, реально у нас зараз повноцінний виїзд, ми нормально їдемо, і, ну, він вкатався, да? Реально вкатуєшся, капець.
Ну, тобто, те, що я говорив, що він чуть-чуть менший по комплекції, чим інші мотики. І, наприклад, якщо брати новачку, це як перший мот, то я думаю, що, ну, напевне, кращого на ринку зараз на сьогоднішній день нема по двом причинам. Це потужність. Реально триста кубів це, це дуже багато. Він всюди виїжджає, його всюди вистачає. Тобто не вистачать вам буде тільки скіла, який наб'ється за рік-два, і ви будете просто на ньому себе прекрасно відчувати. І плюс ми бачимо то, що це ціна. Ми, ми просто отримуємо якусь супер цікаву і веселу іграшку для покатушок. Багато хто питає, де, як він їде. Тобто зараз всі питання будуть зняті, куди він може заїхати, як він може заїхати і хто на ньому може заїхати. Ми вже десь годину, напевно, їдемо. Ми не зупинялись так, щоб зараз. Ми тільки зараз стали буквально на п'ять хвилин, просто перевести дух. І мотик не нагрівся. Зараз на вулиці десь плюс дванадцять. Десь плюс дванадцять, плюс дванадцять, да. І мотик реально не гріє. Ну, зараз при плюс дванадцять він себе відчуває дуже прекрасно.
Що вам скажу, мотор не гріється, взагалі щеплення витягує, витримує навантаження, скільки я його смикав і задирав на заднє колесо, хоч би що. Бо буває таке, що кажуть, що ці диски щеплення вони не витримують таке навантаження, але я замітив, що воно все-таки витримує. Ну, ще залежить від того, яке ти масло заливаєш в мотор. Так що мотоцикл тягне, тягла йому вистачає, навіть що скажу за зірку, зірки вистачає. Не...
Ну, але ще давай, якщо ми поставимо п'ятдесяту зірку, то це взагалі просто буде.
Якщо п'ятдесяту зірку поставимо, то це вже просто буде перевертатися.
Це ен, ну, енду, ендуро, ендуро якийсь там просто апарат.
Він і на цій зірці перевертається, а на п'ятдесятій зірці я вже не знаю.
Ну, тобто мотик має заділ на набагато більше. Тобто цей мотик, його можна брати, нормально кататися. Да, це, ну, ви не реально, давайте будемо дивитися правді в очі. Ну, на ньому ви не будете їхати хесу, хард ендуро, ну реально. В кантрі, крос, навіть на змагання якісь, на лайт, на лайт хесу можна їхати.
Кантрік можна тако. Лайт, лайт такий більш легкий.
Реально, там, наприклад, поміняти ще е, масло в заводське вилити, щоб воно ще стало краще працювати.
Так.
Ну, обслужити мотик там під, під свої задачі, і, ну, те, що потужності і, в принципі, управляємості буде вистачати вам, ну,
В управлінні, в управлінні так, він дуже легкий в управлінні. Я навіть от в баланс вілі, мені якось на ньому легше їхати, ти його відчуваєш краще. Плюс ти, коли їдеш в стойці, ти навіть стоїш і просто на ньому стоїш, так скажемо. Ну, він дуже легенький в управлінні, так що, ну, да, з мотиком я здивований, що такий результат вийшов, і плюс він дуже легенький, що ти за задка можеш взяти просто і все.
ну, реально, да, дивись, я там його тягав, вообще легень, ну, в принципі, ну, я його підняв, да, я його легко взяв за заднє колесо, там, туди-сюди, він, ну, думайте просто наперед, ось ви десь їдете по лісі, ви десь там їдете вдалеко, там, сто кілометрів круг, наприклад, да, реально десь стає мотик.
І підняв.
Ну, тобто його буде легко даже тягнути десь там. Якщо, ну, не хочеться рівняти його з іншими мотоциклами, ну, але реально він, він дуже зручний.
Може, може їхати, може їхати.
Він зручний і він дуже їде. Отак. Тобто ми не будемо зараз говорити, який поганий, хороший, де. Ну, тобто кожен купляє собі техніку під свої задачі, кожен купляє техніку ту, яка йому подобається, яка йому, скажімо так, доступна до його гаманця, і це нормально. Тобто, Скажімо так, я за конкуренцію, тому що конкуренція буде рухати нас всіх вперед. І це нормально, що хтось купить ротора, хтось купить не ротора. Але я, як власник ротора, ну, то я можу казати про його плюси. Мінуси, звичайно, також є, бо це техніка, тобто це не без цього.
Да, але це, це
Є якісь там ну, нюансики, які ми будемо там виправляти, в рестайлінгах ми будемо додавати, почути, наприклад, там ручки не ламайки. Ну, це дрібниці, скажімо так. Трошки промахнулись, там, в наступних, там, може, там, в середині літа приїде.
наприклад, наприклад, руль.
Руль з перемичкою.
Да, з перемичкою.
Да, також, наприклад, руль з перемичкою для того, щоб чуть-чуть там підставити його е, на клас вище по надійності. Ну, тобто, це все деталі, які там вони з часом будуть дороблюватися. Ну, і взагалі е, глобально, е, я вже я наговорив, там капець, мабуть.
Зараз ми спробуємо виїхати на трішки складну гірочку, бо тут якийсь там горбик, як трамплінчик. І також ця така непогана. Цікаво, вийде чи ні, без розгону.
Без розгончика, пацани!
Виїхав!
Без розгончика! Але Дімон просто, Дімон якийсь звір! Ну ти звір, реально!
Виїхав!
Кра- краще їде, да? Він?
Можна ще ту спробувати.
Стар гора ще повеселей.
Да, там ще як п'ятий поверх десь.
Ну, от, щоб ти розумів, це
Є!
Виїхав!
Пісок капець.
Блін, я не думав, що він вийде. Да, ротор їде. Витягує. О! Ось, друзі, цар гірка. Зараз.
Царь гора?
Да!
А, вже тут?
Да!
Япона маза!
Це цар гірка.
Ну це жопа. Жопа! Що, давай? Що? Та ми виїдемо.
Да. Треба розгон взяти нормальний.
Е, Царь гора, ми до неї доїхали. Дімон! Помаши в камеру. Ха-ха! Це єдина людина, яка може сюди виїхати. Ну, дивіться. Коротше, дуже слизько, мокро, пісок. Ну, ми пробуємо. Да, рихлий пісок. Дімон сюди виїжджає е, в суху погоду. Чи виїде він зараз? Ну, народ, держимо кулачки. Все, з дрончика, все буде, кадри будуть, погнали. І з'їжджати це вже теж екшен.
Живий. <laughs> І Вадим живий, і Дімон живий, і я живий, і Мотік живий. Так, ну що? Екшен!
Що, він вийде чи ні?
Давай, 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 давай! Давай!
Давай! Ні!
А! Викуси!
Бачите, першого разу спустився і вийшов.
Народ, реально перший раз, бо ми тільки дрон запустили, типа, думаємо, якщо виїде, то хоч виїде з першого разу, там не знаємо, чи другий, третій получиться. Ну якось даже я б не сказав, що прям капець на легко поїхало, да.
Яко, якось легко.
Ну не було там і пішов, типа, курвить його.
Якось легко. Да, такого не було.
Нормас. Треба ще раз пробуй, да.
Дубль два. Все, поїхали. Дубль два, царь гора.
Оба! <laughs> Зняв! А зато за цю покатуху вже скіл в нього виросте. Паше. І він, скажу, так нормально їде. Блін, у нього ці, ці зірки, блін, йому хватає. сорок п'ятої. Навіть. Я не думав, що він так буде ж задиратися.
Ну що, друзі, наш випуск плавно, потихеньку підходить до свого завершення. На такому мальовничому кар'єрі піщаному, де пацики ще раз рішили зараз покататися трохи по горках. Ми вже втомлені. Ми проїхали всі горки тут на нетішинських трасах, куди, куди ми їхали. Сил вже немає. Але мотикам, в принципі, все рівно. І знаєте, що я вам скажу? Це перший виїзд класний такий, весняний вже можна сказати. Двома роторами. Я менше скіла маю, Діма більше скіла має. І ротор може. Народ, реально ротор може. Не було ні одної гірки, яку ми не виїхали. Не було ні одного підйомчика, який ми не подужали. І навіть я пробував, щось там получалось, не получалось. Ну, але скіл буде рости. Скіл, скажімо так, сто відсотків буде рости. Ендуро! Ригачка! І ще раз ригачка. Через те, що я вже переїхав, скажімо так, на мод потужніший. Rottor має двадцять п'ять сил, триста кубів, він легесенький. І що я вам скажу? Що це топ-, топова поїздка, це відео, яке ви всі чекали. І давайте зараз позвемо пацанів. Де там пацани? Ходіть. Запитаємо зараз пацанів їхню думку, що вони думають про ротор. Без купюр, не проплачено. Пацики катаються на потужних мотах, пацики катаються на водянках, на два тешних мотиках. Ну, ви явно бачите, що вони можуть. Так що давайте почнемо з Дімона.
Ну що ж, друзі.
Дімон зараз скаже в двох словах і перейдемо до його брата Женька. І давай.
Ну що, ну що ж, друзі, мотоцикл може їхати, де я міг заїхати, туди я і ліз. Е, не глохне.
Коротше, всюди, коли ліс, куди ліс, всюди до ліс.
Да. Да, да, да. Все, все так є.
Єсть. Так, Женьок.
І так, друзі, е, це тільки що проїздив по кар'єрчику, і я вам скажу, тобто по потужності двигун дійсно тягне, тобто він більше низовий. Верхів, в принципі, достатньо хватає, якщо ендурити. Але як в такому випадку в ендуро треба більше, що? Низа. Тобто по двигуну, по цьому всьому, мотик легенький, компактний, тобто легкий в управлінні, е, тобто по ньому ну, питань таких немає. Тобто для новачків,
Давай ще таке питання для новачків.
для новачків, новачків це буде ідеальний мотик.
О, для новачків, так. Да.
Тобто е, він легенький, тобто ви можете собі занизити там, якщо там є, е, це занизити свій підріст.
Є, є, можна.
Тобто виворота хватає.
Пружини тупить.
Пружинку опускаєш, да, і він падає ще.
Да, і стає нижчий під ваш ріст там.
Дивлячись, який у вас ріст. Тобто і потужності вам буде по за шию. Тобто, ну, <laughs> ну, тобто, ну, це я вам кажу, тобто, якщо для новачка, це взагалі ідеальний.
<laughs> По шияку. Або якщо ти з двісті п'ятдесят перекидаєшся на триста.
Да.
Тоже ти собі перекинувся реально і пішов собі далі. Ще на рік тобі мотика отак. Наша історія насправді тільки починається. Сезон тільки відкривається. В Rottor великі плани на цю весну, літо, осінь. Побачимо, якщо все буде ок, якщо все буде класно, якщо у нас буде можливість і ми зможемо, то ми будемо всюди показувати, на що ми здатні. І закінчуючи цей випуск, хочу сказати ще раз, і ви це ще багато раз від мене почуєте, що Rottor еф один триста уже вкотре доводить, на що він здатен, і ви зараз це наживо побачили. І я думаю, що питань після цього відео, їде він, не їде, може, не може, більше не буде. Ні одного питання. Rottor доказав, Rottor зміг, і ми з вами не прощаємося, тому до нових зустрічей.
Уху! То було капець. Нормально? <laughs> Жесть. А?
Їдемо до хати.
<laughs> Є.